З миром Божим. Ісус Христос прийшов на землю в людському тілі, в такому, як у мене чи у вас, в людському тілі з усіма страстями, з усіма похотями, але Він був святий. Він міг прийти як Бог, як дух, зруйнувати всю землю, вчинити суд. Він міг там скинути астероїд, він міг би прийти в позиції вищої царя якогось там, да, чи якоїсь багатої людини, славної людини. Але Господь прийшов в людському тілі заради нас, щоб принести цю жертву. І коли він йшов на світ, він сказав: Господи, Ти не захотів більше жертви, Ти тіло для мене приготовив. І він е, ніс свій хрест і говорить нам сьогодні: візьміть свій хрест і слідуйте за мною. На цьому хресті ми маємо розіп'яти себе, свою, е, свої душевні пожадливості тіла і слідувати за Ісусом Христом. І показує, що хто не несе свій хрест, він не може бути моїм учнем. І чому й розп'яли Ісуса Христа? Його розп'яли, тому що Він був святий. Чому ми сьогодні не можемо бути в Ісусі Христі і розпинаємо Його? Він показує, тому що Він святий. І гріх, він не може бути в святості. Немає нічого спільного темряви зі світом. І коли в нас є гріх, він штовхує від Христа. Він показує: прийдіть до мене, в моїй жертві є спасіння, моя кров очистить. Кров, яка проливається для спасіння всіх, тіло, яке було преломлене для спасіння всіх. В тілі Ісуса Христа, в Його церкві тече кров Його, яка омиває нас гріхи. Він показує: прийдіть до мене і будете мати спасіння. Це був найвищий взагалі вимір любові Божої, яку могли б ми отримати від Нього. Ця любов проявлена була настільки величніша від Бога, який став рівним нам, але був святий і поніс цю жертву для нас, щоб ми мали спасіння. Тому прийдіть до Ісуса Христа, покайтеся, очистите, станьте тілом Ісуса Христа і слідуйте за, за Ним, за Його вчинками, за Його життям. Будьте учнями Ісуса Христа.